Житель Тахтаулового Анатолій Сердюк, коли побачив біля вулика мертвих бджіл, ледве стримав сльози. Його обійстя розташовано неподалік підприємства, де, на переконання мітингарів, переробляють протравлену кукурудзу.
Бджоли посипались, як кажуть пасічники, пропадають.
Два тижні тому це
Да, два тижні так тому. Вон, подивіться, бджола перекидається, і як нервний тік у неї, і вона раз і вмирає. Оце падеж за один день, за одні сутки. Це порядка, ну, Бог його знає, десь до двох тисяч бджіл. Тут я цікавився всій окрузі, то тільки одна проблема – це проблема переработки травленої кукурузи. Пиль від кукурузи попадає на листя, на квіти, на все. І вся ця округа, це не тільки в мене, а ось я знаю бджолярів по Жуках, це десь чоловік вісім-десять, у всіх така ситуація.
Червона кукурудза розсипана на дорозі, тому гинуть не лише бджоли, а й навіть птахи. На територію підприємства нам не вдалося потрапити, але його працівники стверджують, склад переповнений отруйним насінням. Із нього виробляють технічну олію та спирти. Андрій Ярчевський працював у товаристві «Поломарк» зварювальником і запевняє, порушення помічав ще два роки тому.
Вони давили соняшник. Давили соняшник, протравлений теж були. Олія така текла зелена, зелена, красива, із запахом. Буквально це в прошлому году осінню.
Громада не знайшла порозуміння з керівником підприємства, тому невдоволені зателефонували на гарячу лінію Полтавської обласної державної адміністрації.
Бджола взагалі це як індикатор чистоти. Якщо пропада, значить щось, щось не все гаразд у нас з екологією. Ну, поля на даний час ніхто не травив, самольоти не літали, оскільки кром соняшники, кукуруза. Тобто, а остається тільки одна причина. На жаль, кукуруза, каже, покрашена. Каже, покрашена, ну ми прекрасно розуміємо, що її красять тільки в одному способі, коли перед тим, як вносити, протравлюють.
Фахівці фітосанітарної інспекції відібрали зразки ґрунту та рослин.
Те, що зараз оглянуто, то спеціалістами було визначено почервоніння ґрунту, нальот на рослинах, розовий нальот і нальот на рослинній продукції, яка вирощується на присадибних ділянках.
Сполошилися і санітарні лікарі. Вони взяли проби питної води в колодязях, що розташовані поряд.
Ми виїхали по виклику громади і для цього з повідомленням про те, що в самом ділі має отруєння людей, але коли ми виїхали на місце, то поки ще звернень людей до екстрених повідомлень з приводу того, що маються випадки отруєння, Від діяльності даного підприємства до від Л П З лікувально-профілактичних закладів області ще не надходив до санепідслужби.
Висновки лабораторних досліджень будуть готові за тиждень. Кореспонденти Лтави поспілкувалися із керівником товариства «Полмарк» Валерієм Шуптою, але він погодився прокоментувати ситуацію після того, як почує вердикт фахівців фітосанітарної служби та санепідемстанції.